Друзі, всім привіт! От, я записую відео для свого каналу. У мене пару відео вже було. Канал маленький. От, але я хочу ділитися інформацією, і мені потрібна інформація теж від людей, тому я сьогодні вирішив записати це відео. Я цього не робив вже півроку майже, але є потреба в мене в спілкуванні і в спілкуванні з грамотними людьми, які чогось хочуть, то я його записую. От. Нагадую, я живу в Сакраменто, а переїхав в Америку півтора роки тому. От. Я що хочу сказати, для тих, хто шукає роботу, для тих, хто шукає місце нормально. Може, для вас це очевидно, але для мене це не було очевидно, думаю, вже до сьогоднішнього дня теж якісь сумніви в мене викликають на рахунок наступного питання. Робота, да, це основна така пита... основне таке питання, одне із основних. Робота і достойна, достойні умови оплати праці. Нам платять рівно стільки, скільки ми просимо. От. І тому не дивуйтесь, якщо ви там працюєте на construction і або на truck driver і, ви truck driver, і ви погодились на це, то ви достойні цієї роботи і цієї оплати двадцять п'ять доларів в час, я маю на увазі там construction чи тридцять. От. Вставати в сім ранку, в шість, в п'ять, ламати спини. Ви самі погодились на ці умови і все. От. Тому, типу, ну, є люди, які пропадають там на стройках, на construction і, віддають здоров'я і так далі. Ми самі на це, ми самі на це а, даємо згоду. От, і все. Плюс ми конкуруємо з мексиканцями. От. Ті, хто йде в landscape, наприклад, і пробує там компанію якусь свою відкривати, типу, і е- робити це. Навіщо ви це робите? Мексиканці завжди будуть це робити краще і дешевше. От. І це теж, ну, це не дорога. От. Ми конкуруємо тут з Мексика. Я маю на увазі ті, хто хоче працювати руками, ви знаєте, ви конкуруєте з мексиканцями, у яких дом під будинком, який може зробити собі візу. Він собі приїхав, заробив пару тисяч доларів, проїхав їх додому, там, не знаю, пробухав, от, в Мексиці, або там, не знаю, оплатив там дочці школу, і він може їздити так безкінечно, він готовий працювати за копійки, він не вчить мову. І ті, хто працюють руками, ви конкуруєте з тими ж самими мексиканцями, або з нашими там українцями, там, не знаю, з росіянами. От. Ви ніколи не заробите гроші на цьому, тільки досвід заробите, можливо, да? І здоров'я віддасте. От. Оцінюйте себе нормально, типу, це Америка, тут є багато всього. От. Просто треба знайти правильне місце і правильно себе е, оцінити. Якщо чогось не вистачає, підтягнути якийсь skill, тобі ж там мову, ще щось. Йти вперед, не боятися. Не такі тут люди й розумні, просто в них так заведено все. От, такі наші розумні, абсолютно українці, класні. От. Боїмося. Боїмося поїхати віддати резюме в офіс, і боїмося сказати щось лишнє і так далі.
Ставимо самі собі оцінку, занижуємо собі ціну, самооцінку. No. Є місця, їх треба шукати. Шукайте. Якщо а, ви зламалися, якщо вам ви себе оцінюєте, що ви е, там, а, не знаю, якихось, у вас чогось там не вистачає, ну, це ваші проблеми. От. Є люди, які з низькими скілами, але з нормальною самооцінкою собі виставляють самі оплату, от, вибирають цю оплату, знаходять місце і працюють там і живуть. От. Я поділився тим, що мені наболіло, от, бо я до цього приходжу з якимось часом, з досвідом. От, але розумію, що багато людей, вони самі просто вибирають цей шлях, вибирають цих людей, з якими жити, роботи, які вони не люблять, і просто живуть, тому що вони самі вибирають, і потім дивуються, жалуються на життя. Ти сам це вибрав. Все, пока-пока.